Вітаю, друзі, а також усі інші. У нас сьогодні двадцять п'яте листопада, і це тисяча триста сімдесят перша доба мужньої оборони проти повномасштабної навали російських окупантів. Як і завжди, на OBOZ.UA ми продовжуємо огляд мапи бойових дій. І у нас є такий собі невеличкий привід, щоб знов поговорити про Покровськ. Справа у тому, що двадцять шостого жовтня а, російський диктатор Володимир Путін висловив а, доповідь від а, одного такого собі а, брехуна Валерія Герасимова, який розповідав йому про те, що а, Покровськ а, майже повністю оточений, і російські окупаційні війська разом з Мирноградом їх майже повністю контролюють. двадцять дев'ятого жовтня Володимир Путін, мабуть, маючи ось таку безсумнівну якусь інформацію, яка заслуговує стовідсоткової, навіть не сто сорок шістивідсоткової довіри, заявив, що Покровськ знаходиться в повному оточенні, повторив брехню Валерія Герасимова на той момент трьохденної давнини, і ще заявив, що може запросити іноземних журналістів до Покровська, щоб вони самі пересвідчились у тому, як російські війська героїчно захопили місто і оточили там багато-багато тисяч українських військових. Ну що ж, двадцять п'яте листопада. Ну, десь хто може сказати, що це ще не двадцять шосте листопада, що був точно місяць, але не забувайте, що у нас місяць може бути тридцять або тридцять один день. І, відповідно, на цей один день у нас зараз вже фактично місяць. Тому це так само, як з нальотами дронів камікадзе. Коли інколи мене запитують, як я а, веду статистику, на що я пояснюю. Є різниця між а, статистикою, коли з тридцять першого на перше, наприклад, відправляються нальоти, і збивається дрон камікадзе першого. Але відправлений він був тридцять першого, отже, це пуск, який було здійснено тридцять першого або першого. Ну, такий собі, знаєте, вже аналітичного характеру математичний дисонанс, але факт залишається фактом. Місяць і Покровськ не оточено. Місяць і Покровськ не захоплено повністю. Місяць і Покровськ продовжує сковувати російські війська і тримати оборону. Саме про це сьогодні і поговоримо. Яка ситуація в Покровську, те, що, як говориться, в деталях.
І саме ці деталі починаємо одразу. Е, говорити про Покровськ буду, як і завжди. Коли я згадую про Покровськ, то я згадую це місто як фактично три зони контролю, які зараз е, існують е, в самому місті. Почну в першу чергу з е, зони контролю е, російських окупантів. На сьогодні російські окупаційні війська повністю контролюють південну частину міста. Вони контролюють такі райони, як Леонтовичі, це населений пункт село передмісті Покровська, Дурняк, Троянда. Відповідно, вони контролюють майже всі ставки Сазонова, по балці Сазонова. Вони контролюють мікрорайон Лазурний, Південний, Сонячний, Шахтарський. Це саме ті мікрорайони, які а, знаходяться в найбільш а, забудованій а, південній частині а, Покровська. Зараз, якщо збільшити а, мапу, то ви побачите, по вулиці Захисників України йдуть а, ці райони. Це пів, а, Південний, Лазурний, Шахтарський та Сонячний. Тобто в них є а, повний вихід на а, трасу М тридцять. Траса М тридцять, вона є таким собі, ну, скажімо так, основним бар'єром, таким, такою собі межою в зоні контролю російських окупантів. Поговоримо саме про зону контролю Сил оборони України. А майже вся північна частина Покровська залишається під контролем Сил оборони України. Так, відбувається час від часу там інфільтрації російських окупантів, але вони набагато швидше нейтралізуються, ніж, наприклад, в центральній частині міста. А зараз я збільшив якраз локацію, де відбулася нещодавно спроба інфільтрації російських окупантів за залізницю. Саме тут росіяни спробували в стабільну зону контролю Сил оборони України інфільтруватися через залізничну колію, і вони були фактично в цій, в цій локації нейтралізовані, але їх мета була яка? Їх мета була е, просочитися між районом е, вагонного депо та привокзального ринку е, до вулиці Української Берегині. Саме через цю вулицю вони вийшли на вулицю Івана Мазепи, яка якраз і забезпечує станом на сьогодні логістику Мирнограду. Тобто їх мета була саме перерізати е, логістику, зайняти тут фізичний контроль а, цієї вулиці і фактично впливати таким чином на логістику. Як я і сказав, Сили оборони України нейтралізували цю загрозу, і зараз тут у цього апендіксу, який позначений на мапі Deep State, нема, він відсутній. Але є проблема. А проблема полягає у тому, що у російських окупаційних а, а, військ є а, місця для накопичення. Це район самого вокзалу, а, вони накопичуються в районі самого вокзалу. А, це район а, багажного депо, багажного відділення. І це фактично між вулицями Шевченка та Європейській, які є основним таким собі трикутником а, для а, зони контролю в центрі міста, про що ми трохи згодом поговоримо. А, контроль а, адміністративних будівель і особливо а, гуртожитку ДонНТК. А, цей гуртожиток, саме ці руїни, я назву, назву це так, саме ці руїни дозволяють їм накопичувати ресурс майже біля а, самої залізниці і, відповідно, тиснути, максимально тиснути на неї. Щодо центральної частини міста, тут я можу сказати, що, звісно ж, а, на мапі Deep State ми бачимо таке розширення зон контролю, зони контролю Первомайка, центральна частина Покровська, Собачівка, трохи в Ріг та в Гнатівку зайшли росіяни, просачуються так. Але основна зона контролю в центрі – це навіть не е, Первомайка, це не Собачівка, це не Ріг. Основна зона контролю – це трикутник, саме трикутник е, в центральній частині Покровська, трикутник між вулицями Шевченко та Європейській. Отут найбільша концентрація зараз для росіян по в питаннях накопичення і концентрації свого особового складу для подальшої інфільтрації. Тобто для них ці вулиці є пріоритетними в питаннях утримання в сірій зоні центру Покровська зони контролю. Ну, це такий собі, як арена двобою, назвемо це так, центральна зона, в принципі. Тут, в центральній зоні, російські окупаційні війська використовують, ну, наприклад, також адміністративні будівлі, а також промислові Промислові об'єкти. А, наприклад, це колишній механічний а, завод. А, вони мають тут можливість накопичуватись в цих руїнах та концентруватися. Це район водоканалу, це а, адміністративні будівлі та школи, які вони використовують також для того, щоб пересіджувати, а потім виходять для подальшої інфільтрації по вулицям та провулкам. Тобто, на жаль, ось цей трикутник є для них таким собі, ну, досить зручним для проведення цих а, інфільтрацій. В свою чергу, Сили оборони України, відповідно, переважно знищують росіян а, дистанційно. Ми працюємо а, та сковуємо їх в цій зоні з використанням переважно еф пі ві-дронів, використовуючи артилерійські системи для обстрілів цих їх позицій та зон, де вони розміщуються. Нещодавно в них була спроба навіть закріпитися в виховному комплексі номер два. І, е, вони мали можливість туди відправити диверсійну групу, вони спробували там закріпитися, а це по вулиці Центральній та Андрія Первозваного. Але, е, в принципі, в цій локації було росіян нейтралізовано. А це не означає, з іншого боку, що вони не спробують там все ж таки в цих руїнах закріпитися для подальшої інфільтрації глибше вже в район а, Первомайки. А, зачистки проходять, ну, скажімо так, переважно, як я і сказав, працюють еф пі ві-дронами, артою. А, зачистки проходять досить рідко, а, безпосередньо прямий, пряме боєзіткнення, так само, як, до речі, самі росіяни. Вони не намагаються не нав'язувати бої, а, ближній стрілецький бій силам оборони України, а притримуються тієї ж самої тактики, намагаючись нас обходити, наші позиції, наші вогневі точки, там, де присутні наші підрозділи, вони намагаються ці локації обходити. Тобто збережено ось цей а, момент. Другий, другий важливий аспект – це кількість росіян. На жаль, через те, що вони мають повний контроль над південною частиною міста, вони мають можливість, відповідно, накопичувати е, сили та засоби, е, концентрувати їх і постійно двадцять чотири на сім інфільтрувати та відправляти в сам Покровськ. Зараз в Покровську приблизно до батальйону е, російських диверсійних груп по два, три, три, чотири тіла, інколи поодинокі ці тіла бігають по Покровську, але їх приблизно до а, батальйона. При цьому треба зазначити, що загальна кількість російських окупаційних військ в цілому на всьому Покровському напрямі, або, ну я назву це так, або всьому плацдармі сягає вже майже ста сімдесяти тисяч.
А по деяким локаціям співвідношення сил та засобів приблизно один до шести. Тобто співвідношення набагато більше в цій пропорції щодо наших сил та засобів. А і росіяни цим користуються. Вони користуються над великим своїм людським ресурсом. Але є все ж таки деякі а, нюанси. По-перше, як я вже і казав, росіяни не оточили Покровськ. Покровськ не знаходиться в оточенні. І місяць тому Валерій Герасимов а, черговий а, раз зганьбився, але ну, що таке для російського офіцера зганьбитися? Та нічого, як два пальця об асфальт. А от, в принципі, ми бачимо, що оточення нема, але є нюанси. Зараз російські окупаційні війська намагаються обійти Покровськ саме а, з західної частини, а, використовуючи також а, напрямок через Удачне та Котлине. Це пов'язано з тим, що оточити їм не вдалося, але перерізати логістику і вийти на Грішино вони все ж таки намагаються. І зараз для них є пріоритетним що? По-перше, вони намагаються обійти а, промзону на заході а, самого, а, на заході самого Покровська. Промзона на заході а, Покровська а, знаходиться під контролем Сил оборони України. Були спроби росіян промзону взяти під свій контроль, безумовно, але їм це так і не вдалося. А, промзона – це, наприклад, завод «Електродвигун», це Буддеталь. І якраз росіяни намагалися силами та засобами свого два, підрозділами двадцять сьомої мотострілецької дивізії зі складу другої загальновійськової армії, яка, в принципі, і відповідає в першу чергу за бої в районі Покровська, вони намагалися вже не стільки зайти в промку, скільки її обійти, а обійти по трасі М тридцять, і також вийти на дорогу п'ятсот двадцять п'ять. А, для чого їм це потрібно? Ну, все дуже просто, тому що е, сама по собі траса М тридцять – це фактично та ж сама логістика, е, яка веде до Покровська, і, відповідно, перерізання цієї логістики фізичне, а не вогневим, вогневим присутністю а, у вигляді еф пі ві-дронів. Це дуже важлива зараз задача для російських окупантів. А щодо п'ятсот двадцять п'ять, то це м, можливість вздовж південного берега річки Гришинка вийти на Гришине і почати бої, інфільтрацію в саме Гришине і почати бої саме за цей населений пункт. Станом на зараз їм не вдалося реалізувати а, ці а, задачі, але а, відомо, що все ж таки в лісосмугах а, біля Гришино а, змогли закріпитися а, невеликі підрозділи росіян. Ну, зараз ведеться процес їх зачистки. Але це не єдиний напрямок, по якому росіяни намагали, намагаються обійти а, Покровськ. Котлине та Удачне. Через Котлине та Удачне вони також а, мають намір вийти а, на М тридцять. Тобто ви бачите, що якщо раніше ми говорили з вами а, про рух росіян більш а, в західному напрямку, зараз а, я трохи так збільшу. І от, якщо раніше ми говорили про те, що росіяни будуть мати намір виходу на Дніпропетровщину для формування цього охоплення, то зараз якраз ні. Вони переважно зараз концентруються на ударі по М тридцять через Котлине та Удачне. Для цього вони сконцентрували підрозділи п'ятнадцятої окремої мотострілецької бригади зі складу сорок першої загальновійськової армії і намагаються таким чином якраз перерізати як логістику і утворити таке собі враження, ну, такого собі оточення Покровська. Все це робиться тому, що у росіян серйозні е, проблеми залишаються в районі так званого Добропільського їх прориву. <clears throat> п'ятдесят перша загальна військова армія втратила, серйозно втратила ініціативу, втрат, понесла серйозні загально втрати. І тому зараз не може забезпечити е, оточення е, Покровська через, відповідно, Червоний Лиман та Родинське, як і планувалось з самого початку. Тобто п'ятдесят перша загальна військова армія, вона провалила оточення Покровська, тому що вирішила піти на Добропілля, і їм там Сили оборони України обламали все, що тільки можна обламати. Звісно ж, зараз, після того, особливо, як було замінено е, командувача п'ятдесят першої зе ве а, вони намагаються щось там собі е, влаштувати, якийсь перформанс в районі Червоного Лиману та Родинського. Але, але і тут е, Сили оборони України е, зараз тримають позиції, навіть більш того, якщо подивитись просто на цю мапу, то виникає питання, що найближчим часом дійсно може виникнути ситуація не найкраща для росіян, особливо тих росіян, які застрягли а, в районі Красного Лиману між озерами Маркова. І для російського командування, для російської п'ятдесят першої загальної військової армії виникає, ну, така собі дилема, що треба відходити на лівий берег Казенного Торця, тобто залишати правий берег. Е, як то кажуть росіяни, приймати складні рішення. Е, чи приймуть вони, вони ці рішення? З урахуванням те, наскільки вони настирливо намагаються прорватися до Червоного Лиману та відновити свої позиції а, по взагалі правому берегу Казенного Торця, я думаю, що ні. Тому, знову ж таки, говорили російське командування про оточення українських військ, отримали оточення на Добропільському напрямку деяких своїх підрозділів і поступово наближаються до повторення цієї історії. Ну, хай так і буде. Але, в принципі, звертаю увагу, що ситуація дійсно максимально складна зараз в Покровську. Тут не треба переменшувати того факту, що у російських окупантів надвеликий людський ресурс, і вони ним викор... ним користуються, ну, як м'ясом, банально не шкодуючи від слова а, взагалі. А, ситуація максимально складна, але при цьому, як би це дивно не лунало, контрольована і більш-менш, дивлячись на все те, що я навіть зараз вам розповів, ну, більш-менш вона передбачувана. Дякую всім, хто дивився це відео. Нагадую, що ви можете а, його підтримати своїм лайком, підпискою, натиснувши дзвоника, прокоментувавши, порекомендувавши своїм друзям. Все це допомагає цим відео зростати в рейтинзі україномовного сегменту YouTube. Окрім всього іншого, нагадую, ви можете ще стати спонсором OBOZ.UA, що дозволяє каналу робити більш цікавого унікального контенту для вас, а спонсори отримують його, відповідно, перші. Дякую всім, хто це зробив, дякую всім, хто це зробить. Зустрінемось завтра, як завжди, в черговому огляді мапи бойових дій на OBOZ.UA. Слава Україні! Слава нації!